Крім панельних дискусій, на форумі представлена експозиція, стенди різних фірм, які спеціалізуються на виготовленні укриттів, захисних шелтерів, комплексів для евакуації, дихального обладнання.
От зараз ми біля власне макету, який показує нафтогазову станцію. Тобто це, власне, те, що в Україні зараз найменш захищено і по чому найбільше відбувається прильотів від російських ракет і дронів. Можна мати реальний захист для критичної інфраструктури і не потребувати потім глобального ремонту України в блекаутах і тому подібне. Тобто всі різного роду там генератори, трансформатори можна захищати міцними надійними укриттями, які у нас і пройшли випробування.
Будівельна компанія, яка до повномасштабного вторгнення виробляла залізобетонні вироби, нині продукує наземні та підземні модульні укриття для цивільних та військових. За словами виробників, такі стандартні конструкції витримують вибухову хвилю до 100 кілопаскаль. Укриття для військових витримують удар утричі потужніший. Наталка Волосацька, Марцін Пересада, Слава ТІВІ.